По-перше, хочу сказати, що мій чоловік завжди відстоював правду. Ще з початку Майдана і дотепер, і єдине, що я можу сказати, що, що йому пред'являють розбій, вважають його загрозою для людей, для суспільства, що його потрібно тримати під вартою, це нонсенс, абсурд взагалі. Тому що він завжди виборював для своїх дітей права. У нас шестеро діток, і ми не хочемо жити в державі, в якій права не, ви, не виконуються. Ми не правова держава. Це коли кришує міліція гральний бізнес, і люди намагаються, да, різними методами боротися проти цього. Ну, на жаль, за це потерпають.